Усім привіт, народ! З вами КіноМозок. Сьогодні я розповім вам про фільм «Мег два. Западина». Назву вам три причини, чому варто його подивитися, одна з яких буде очевидною, і дві антипричини, які можуть дещо зіпсувати враження від перегляду. Тож влаштовуйтеся зручніше, запасайтеся киснем і починаємо. Причина перша – Джейсон Стетхем. Як і в першій частині, він тягне на собі увесь фільм. До речі, тут він знову у своєму звичному амплуа – надирателя дуп. Тобто в першому фільмі він також надирав дупи, але тільки акулам. А тут від нього прилетіло ще й кільком гівнюкам. Якщо казати саме про Джонаса, то тут він постає не тільки в образі крутого хлопця, який може замочити хоч Ктулху, але й як батько. Щоправда, тут ситуація дещо неоднозначна. З одного боку, це дає йому певний розвиток як персонажу, але є й інший бік медалі, про який трохи згодом. Причина друга. Усього більше. Про це я казав ще у своєму прогнозі. До речі, якщо не бачили, обов'язково подивіться перед переглядом фільму. Так от, фільм добросовісно виконує правила усіх сиквелів. Дати глядачам те, що їм сподобалося в першому фільмі, але у більшій кількості. В даному випадку не тільки більше акул, але й загалом представників доісторичного тваринного світу. Кракен та кровожерливі ящерки, які добряче запалюють, варто їм з'явитися на екрані. Причина третя – екшен. Це, в принципі, головна складова цього фільму, так би мовити, його начинка. І в цьому плані він ані трохи не поступається попереднику і дає глядачам крутий візуальний атракціон, на який вони, власне, і прийшли в кіно. Ясна річ, не можна просто дати глядачам те саме, що було в першій частині, треба щось новеньке. За це у фільмі відповідають оці сцени на дні океану. Але, звісно, головний заміс починається, коли меги випливають на поверхню і починають буквально пачками хавати туристів. До речі, про це. Пам'ятаєте оцього песика з першого фільму? Вочевидь, пережиті події його господарів геть нічого не навчили, тому що його хвоста знову довелося рятувати. І так, це точно той самий собака, бо хазяйка звала його на ім'я Піпін. Мабуть, вона дуже любить володаря перснів.
Антипричина перша. Людський фактор. Крім акул, кракена та ящірок, у фільм також додали людей-лиходіїв, чого, на мою думку, робити було не варто, бо, типу, у фільмі вже і так є антагоністи, яким протистоятимуть головні герої. В результаті вийшло так, що поганців у фільм додали і просто аби було. І на них взагалі пофіг. І коли їх зжирають, ти навіть не думаєш, типу, ну нарешті. Краще б замість цього приділили більше уваги головним героям. Оце той самий інший бік медалі, про який я казав раніше. Пам'ятаєте Суїн з першого фільму, яка разом з Джонасом була головною героїнею і з якою в нього ніби як щось закручувалося? Так от, виявляється, що десь між фільмами вона загинула, але нам навіть не розказують як і через що.
Так. Сценаристи у нас ледацюги.
Антипричина друга. Занадто швидко. Темп оповідання у фільмі дещо нерівний, що, на жаль, не йде йому на користь. Спочатку все розвивається плавно. Джонас та команда відправляються досліджувати глибини, там дещо йде не так і після цього починається екшен. Але варто йому початися, як все розвивається занадто швидко. Якщо в першому фільмі вони кілька разів намагалися вбити акулу, то тут Джонас розбирається з ними, наче насіння лускає. Я думав, вони хоча б з Кракеном провозяться довше, або що між ним та Мегом буде якесь епічне мочилово. Ну, тобто воно було, але знову ж таки все завершується якось занадто швидко. Можливо, варто було трохи збільшити хронометраж, або все ж таки уповільнити темп оповіді у третьому акті фільму. Але навіть не зважаючи на свої мінуси, фільм все ж таки задачу виконав, і особисто я отримав від нього саме те, чого я очікував, коли йшов у кіно. Ну а ви, друзі, пишіть у коментарях, чи подобається вам перший фільм, чи хочете ви піти на другий, і чого, власне, ви від нього очікуєте. А якщо вже подивилися, то які ваші враження? Дякую вам за перегляд, друзі, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, або чи збираєтеся ви йти на нього в кінотеатр. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. А якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за ку ар кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.